Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Зараз у спортивному клубі «Спортовець» міста Трускавець завершується всеукраїнський юнацький футбольний турнір «Трускавецька зима 2017». Це пілотний проект, який був організований Федерацією футболу в Україні. В ньому зареєструвалися до участі близько 10 команд із різних міст України. Гарні результати на цих змаганнях продемонстрували і команди місцеві із Трускавця, Борислава, Дрогобича, які, власне, зайняли призові місця. Зараз відбувається останній матч, після якого відбудеться офіційне нагородження переможців.
Я займаюся з футболу 4 роки. Ну і футбол – це життя. Ну, я ще зараз не футболіст. Футболіст – це, ну, який вже гроші заробляє з футболу.
Я почав ходити на футбол з 7-8 років. Мені подобається футбол, я дивлюся, його граю. Я вже ходжу 2,5 роки, їжджу на змагання, маю тут багато друзів, маю тренування. Мені подобається футбол тим, що він цікавий. Я вам, хлопці, бажаю, щоб ті, що не ходять на футбол, ні на який спорт, ходіть на нього. Вам це обов'язково сподобається.
Я з дитинства, мені було 2 роки, я дивився футбол, він мені дуже подобався. Я майже по телевізору завжди дивився.
Про що шкодуєш, наприклад? От що не так?
То, що ми програли в Дрогобичі, там них не били, але попадали в штанги.
Проходить вже заключний день змагань «Трускавецька зима 2017». То проводиться під егідою ФФУ, і вони є і організатори того турніру. Значить, участь приймало 10 команд, 5 в різних категоріях, тобто 2004-2005 рік одна група і друга 6-7 рік. Той турнір проводиться для популяризації футболу іменно в місті Трускавець. Тобто сьогодні Київ зацікавлений повернути сюди великий футбол, і на весну планується підписання договору по співпраці з Федерацією футболу і по будівництву нашого, ну, щоб наш стадіон центральний привести до нормального стану, який він має бути. І тому на сьогоднішній день є домовленості за команду ДЮФЛ, дитячо-юнацькі і юношські команди. Ну, а там, може, якщо ми зробимо все, як має бути, то тоді і збірна може у нас бути. Бо приїжджали представники, були у нас тут в місті, готельні групи у нас дуже якісні, але немає інфраструктури.
І тому Федерація футболу України, вона запропонувала нам провести оцей турнір. І цей турнір внесений в сітку змагань, і тепер він буде щорічний. От, але вже на наступний рік, то є пілотний зараз проєкт, на наступний рік вже буде більша кількість команд і вже, ну, більше буде, ну, представників з різних регіонів.
Ну, в першу чергу хочу сказати про те, що і подякувати міському голові за сприяння в організації цього пілотного проєкту, і він був ініціатором цього пілотного проєкту, тому що передбачаються суттєві заходи, які будуть популяризувати футбол дитячо-юнацький у місті Трускавці. Цей, насправді, турнір є пілотним, і ми дуже дякуємо стосовно якості організації, дякуємо керівництву спортивних споруд, які нам надали можливість грати, дякуємо за призи. Тобто я вважаю, що цей турнір мав, скажімо так, організаційно якісне підґрунтя для того, щоб ми вважали перспективним Трускавець в плані розвитку і популяризації дитячо-юнацького футболу і проведення відповідних заходів на майбутнє в цьому році, в наступному році, тому що я знаю, що є ініціатива міського голови стосовно будівництва відповідної інфраструктури футбольної. Я думаю, що Федерація футболу України надасть своє сприяння у цих питаннях, і ми будемо готові до організації саме таких знакових турнірів всеукраїнського рівня. Цей турнір, до речі, занесено в календарний план Федерації футболу України, і хоча він має не дуже велике представництво територіальних команд, але команди з міста Києва, Київської області та Львівської області дають можливість говорити про те, що це він має статус всеукраїнського. А на майбутнє ми безумовно будемо залучати команди з інших регіонів, і вся відповідна інфраструктура для цього мається. Тобто я маю на увазі розміщення відповідне, відповідні умови для зимових турнірів, якісний, хороший, класний зал, тепленький. От, і безумовно для великого футболу також, я думаю, що стараннями міського голови за підтримки Федерації футболу буде зроблена та відповідна робота, яка дасть можливість проводити саме всеукраїнські змагання на відкритих майданчиках на футбольному полі.
Завершився всеукраїнський футбольний турнір «Трускавецька зима 2017». Ми стали свідками гарних матчів. Діти дуже задоволені, батьки. І ті емоції, які вирували в залі, вони були дуже гарячі і всім дуже сподобалося. Я сподіваюся, такий турнір у нас буде тепер регулярним. І що ще мене особисто радує, що це проводилось під егідою Федерації футболу України, і це значно підвищує статус цього турніру. Діти отримали досвід, вчителі, батьки, тренери. Це є дуже важливо. Я задоволений, що в нашому спортовці такі турніри відбуваються. Дуже багато турнірів відбувається, і ми запрошуємо всіх трускавчан такі турніри відвідувати. Вони не залишають байдужим нікого.